Всім привіт! Сьогодні буду паяти ось такий радіомікрофон. Суть його полягає в тому, що він перетворює звуковий сигнал в радіосигнал, тобто FM-діапазон, а сприймати ми його будемо ось таким радіоприймачем. У комплекті у нас входять резистори, транзистори і усе те, що потрібно для роботи ось цього радіожучка. А ось сама плата розміром з сірникову коробку. Що ж, вмикаємо паяльник, одягаємо окуляри і паяємо. Усе майже готово. Тепер нам потрібно змити залишки флюсу. Для цього нам буде потрібен спирт і ватна паличка. Усе готово. Тепер під'єднуємо акумулятор, під'єднуємо телефон, з якого буде подаватися звуковий сигнал, і шукаємо цю радіостанцію на радіоприймачі.
Ось наша славна Україна зажурилася.
Що ж, виходимо на вулицю та будемо тестувати дальність прийому. Це антенна радіожучка довжиною 10 см.
Так, перевіряємо дальність.
Сигнал пропадає при 10 метрах. Навіть для такої схемки це нормально. З вами, як завжди, був Genius Roman. Зустрінемося у нових відеороликах.